Друзі, вітаю! В російській пресі почали з'являтися варіанти і сценарії територіального обміну для того, щоб завершити війну. Підпишіться на цей YouTube канал, ми зараз з вами все проаналізуємо. Тим більше, що Трамп каже, що насправді він готовий зустрічатися із Путіном при одній умові, яку росіяни спеціально замовчують. Друге, Блумберг каже, що так, е, говорять про обмін територіями, але є проблема. Путіну обмін територіями не цікавий. Про це говорить New York Times і наводить, власне, речі, які Путіну цікаві в Україні. Телеграф виходить і каже, що насправді Путін а, хоче, а, насправді Китай хоче продовжувати війну в Україні, і, власне, Путін – це інструмент в їхніх руках. Давайте все зведемо в єдину картинку, підпишіться, зробіть донат, ми купуємо для трьох батальйонів одразу, збираємо мільйон двісті п'ятдесят і чотириста тисяч у нас уже з вами на базі. сто-двісті гривень буде просто ідеально, щоб підтримати нашу армію. Причому розпочну я із Блумберга, який вийшов і каже, що Путін готовий начебто йти на розмову про території, а, і, власне, зупинити війну, припинення війни. Про це, до речі, і сам Трамп каже. От, президент США припускає, що, це джерела, точніше кажуть, що правитель Р Ф буде відкритий до мирних переговорів в обмін на території. Президент США повідомив союзникам, що він розглядає можливість проведення саміту зустрічі щодо припинення війни в Україні під час телефонної розмови в середу, в якій також брав участь Зеленський. За словами кількох осіб, обізнаних з перебігом розмов, Трамп позитивно оцінив можливість припинення вогню. За даними джерел, Трамп також припустив, що Путін буде відкритий до мирних переговорів в обмін на обговорення обміну територіями. Нью-Йорк Таймс виходить і каже: ні, ні на що Путін не готовий. Який в біса обмін територіями? Його цікавить, щоб Україна не була в НАТО, його цікавить проросійський уряд в Україні, його цікавить скорочення військ в Україні, його не цікавить торгівля чи території, його цікавить повне, масштабне, всеохопне знищення України. Про це говорить Нью-Йорк Таймс. Якщо подивитись в цілому західну пресу, то багато експертів вийшло із думкою про те, що насправді Путін більш за все тягне час. Він розуміє, що Трамп може ввести серйозні санкції проти нього, проти його партнерів Китаю, Індії, Бразилії, і тоді реально не буде грошей. Тому Путін зараз заграє Просто заграє із Трампом, затягує, а потім в цей час заробляє і атакує Україну в різному форматі, з перемир'ям в небі, з перемир'ям в морі, але в той же час все рівно атакує Донбас і намагається вийти хоча б на адміністративні кордони. Ми зараз поговоримо, що там пише Марков, це прокремлівський політолог, говоряща голова. От, деякі речі просто видумані, казкові і фантасмагоричні. Але, тим не менше, вони вкидують для обговорення. Ми це пройдемось коротко для ретрансляції, щоб розуміти, про що говорить ворог і до чого готуватись, як це відбивати. Але виходить Китай е- в газеті The Telegraph і кажуть, що Китаю невигідно, щоб ця війна зупинялась. Китай хоче цією війною прикрити війну двадцять сьомого року. Тому Китай може бути однією з тих сторін, хто зацікавлений, щоб війна не зупинилась. Причому це дійсно багато хто теж починає повторювати, мовляв, Китай зацікавлений, щоб виснажувались і Штати, і Росія. В той же час Трамп, каже Нью-Йорк Пост, вийшов і каже, дивіться, Росія ретранслює, що я готовий зустрічатися з Путіном, уже кажуть, Дубай, можливо, Арабські Емірати, можливо, там будуть зустрічатися. Але Трамп каже, стоп, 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 Кремль. Я сказав, що готовий на зустріч з Путіним при умові, якщо Путін зустрінеться з Зеленським. Без зустрічі Путіна з Зеленським Трамп виступає наживкою для нас. Я, каже, не буду зустрічатися з Путіним. Тому не треба розповсюджувати напівправду. Зустріч може бути тільки при умові, якщо ви загасите свої гармати і зустрінетесь з Україною. Трамп з Зеленським зараз намагаються витягнути Путіна на переговори. Тому що на переговорах дійсно можна спробувати про щось домовитися і щось вирішити. Але ми не бачимо зараз того, що Путін хоче зустрічатись з Зеленським. Так, хоче зустрічатись із Трампом, але не хоче зустрічатись з Зеленським. Це означає загалом, що Путіну треба тільки Трамп, а зупиняти війну він не збирається. Трамп продовжує свій тиск, шукає можливості такого тиску, зараз спілкується зі всіма європейськими лідерами, світовими лідерами і думають, як загнати цю потворну тварину до клітки. Е, насправді проблема ще в чому? Проблема виглядає ще й в тому, що нам не розповіли, про що ж вчора домовився Віткофф і яку умову поставила Росія. Рубіо каже, ну начебто територіальну, яку територіальну умову вони поставили. І ось цей простір для маневру насправді е- створює можливість для таких, як Марков, говорящих голів, починати говорити різні сценарії. Одразу скажу, ми ще до них не перейшли, не факт, що вони правдиві, це може бути тупа російська пропаганда, яку вони просто закидають на вентилятор. Але щоб з цим боротись, в будь-якому випадку треба знати, бо проінформований, озброєний. Але перед цим ще скажу вам гарну новину. Державні ен пе зе Індії знову зупинили закупівлю нафти в Росії після того, як Трамп підписав указ про додаткові двадцять п'ять відсотків мит зверху на індійські товари за енергетичну співпрацю з Кремлем. Про це передає Bloomberg. І тому бачимо, що Трамп тисне все ж таки на Росію, і Трамп тисне все ж таки на партнерів Путіна. Е, власне, пропагандисти закидають наступну історію, що тема обміну територій зараз, типу, на першому плані, про це говорить Рубіо, пише Марков. От, і, власне, він каже, які розміни можуть бути. Один. Росія віддає на території України, які вона взяла під контроль в наступних областях. Харківська, Сумська, Дніпропетровська. Каже, що вони там зайшли в трьох точках, але жодного з них там <laughs> нікого не бачили. Валялося кілька трупів із снікерсами в кишенях, типу тиждень мали пролежати, але померли з голоду. Ну і, власне, більше нікого там і не бачили. Миколаївська каже, що там дуже маленька територія, <laughs> от, а навіть менше, ніж, наприклад, в Дніпропетровській області, її теж ніхто не бачив. Починають говорити за Кінбурнську косу, але знову ж таки, чи контролюють вони її? А в свій час вони кажуть, що Україна віддає ультрамінімальний варіант, площу сільську на Донбасі, а мінімальний варіант Краматорськ, Слов'янськ, Покровськ і навколо, середній всю Донецьку область, максимальний, включаючи Херсон, ультрамаксимальний варіант плюс Запоріжжя. Договір про спільне використання ЗАЕС, Україна дає туди воду, а Росія віддає половину електроенергії. ЗАЕС важливе питання, так як це найбільша атомна станція в Європі. Як видно, простір для торгів і обмінів території великий. Але повторюсь і нагадаю, що Росія не бореться за території. Росія – країна, яка має безліч територій, але не має мізків. Немає совісті і немає нічого людяного. Вони сюди прийшли знищити нашу країну. Тому тут все-таки варто більше заслухати Нью-Йорк Таймс, який каже, що насправді Росія не прийшла за територіями. І знову ж, вихід, про який пише Марков, з якоїсь невидимої точки, де їх немає в Дніпропетровській чи в Миколаївській області, чи в Сумській, де їх вибили. Вони готові з цих територій вийти. Так вас там немає.
Це говорить про те, що Росія не готова йти на територіальні е, поступки, відходити з територій, де вони могли бути колись присутні. Повторюсь, те, що говорить Марков, це бла-бла-бла. Це неофіційна позиція Кремля, яка часто дуже може прирівнюватись до цього бла-бла-бла. Друге і третє – це не те, що могли заявити на переговорах, тому що поки що офіційних підтверджень від американців немає. Тому будемо стежити за офіційною інформацією. Бачимо, що росіяни роблять такі вкиди, але й Трамп поправляє російську пропаганду і каже, ні, ніякої зустрічі з Путіним без зустрічі з Зеленським. Ось така, друзі, історія. Напишіть, правдива чи неправдива ось ця історія з моделюванням територій від Маркова. Кремль спеціально закидає, щоб заміряти. Чи це просто сама така тупа примітивна самодіяльність прокремлівського політолога, який явно вхожий в цей звіринець? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете реально знати, що відбувається насправді в українській політиці і не тільки. Ну і прошу, зробіть донат. сто-двісті гривень – це найкраща допомога нашим військовим. Для батальйону Любарта наземний дрон, підвоз снарядів і їжі. Для хлопців з Нацгвардії Донецький напрямок автомобіль, це технічні наші дронщики. Ну і зрозуміло, що приціл для хлопців Сергія Позняка, батальйон Маузер, вони знищують окупантів отак от кожним нажаттям курка. Зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.